Вітаю, друзі! Ви на каналі Зелена Садиба, я Оксана Девисенко, і сьогодні ми будемо говорити з вами про дуже важливі речі. А саме, як зробити наш ґрунт багатим на корисні бактерії, які будуть годувати наші рослини і захищати їх від хвороб, і не витратити при цьому усі гроші світу. Бо ось такий чудовий біологічний препарат Байкал-ЕМ, до складу якого входять молочнокислі, фотосинтезуючі бактерії, азотофіксуючі бактерії, сахароміцети і культуральна рідина, тобто це в чому вони живуть. Ми, цей розчин літровий коштує десь приблизно сто десять гривень на сьогоднішній день. І для підживлення рослин, якщо ми поливаємо грядку для того, щоб наситити наш ґрунт корисними мікроорганізмами, нам треба сто мілілітрів розчину на відро. І це відро десять літрів на чотири квадратних метри. Тобто з цієї пляшки ми можемо підживити сорок квадратних метрів наших грядок. Це не так багато. Бо поповнювати запас корисних бактерій для того, щоб наші рослини дійсно гарно почувалися і розвивалися, треба, ну, принаймні раз на два тижні, особливо в спеку, коли багато корисних бактерій просто гинуть від високої температури. Що ми робимо? Ми можемо, так як це живі бактерії, ми можемо їх розмножити в домашніх умовах. Ось ось ця бочка, яку я зараз обнімаю, вона на шістдесят літрів. Вона в мене стояла три тижні в будиночку, де у нас підтримується кімнатна температура. І ось там відбувалося ціле таке мікробіологічне життя. Так як на той час, на початок березня, ще не було бур'янів, я виклала десь на одну третину кухонні залишки. У нас є компостне відро, куди ми збираємо всі кухонні рослинні залишки, що важливо. І додала туди приблизно два кілограми курячого помету, трохи соломи, трохи тирси. Здається, що ще, ну і, мабуть, що все. Пів літри препарату Байкал і пів літри варення. Можна якесь будь-яке старе варення чи мед, патока. Ну, в мене було, в мене немає старого варення, в мене було вишневе. Для бактерій нічого не шкода. Значить, наповнила і залила водою десь на дві треті. Тобто десь наполовину наповнила і наповнила ось цими рослинними відходами, розбавила Байкал-ЕМ з варенням у воді. Трьохлітрову банку виливаю Байкал-ЕМ, пів літра варення розколотила, воно там трошки може постоять пару годин, і заливаємо в бочку і доливаємо водою десь ось сюди, на дві треті.
Перемішали, і воно стоїть під кришкою. Кришка не має бути закрита повністю. Тут має проходити повітря. Ці процеси мають відбуватися, процеси ферментації, це навіть не бродіння, а ферментація. Вони мають відбуватися, щоб повітря заходило. Це абсолютно не пахне, тобто не так. Цей розчин має приємний запах. Поки він готується, він там бурлить, там будуть бульбашки, там можуть з'являтися, може з'являтися біла пліснява, це говорить про те, що там іде життя, але вона не є шкідливою, це нормально. І я взагалі великий експериментатор, так як я печу хліб на своїй заквасці, то я туди ще додала закваску Левіта Мадре. І, в принципі, я не, зовсім не зіпсувала цим розчин, я навпаки додала туди ще й дріжджові бактерії. А це ще краще. Ви знаєте, що деякі садівники підживлюють дріжджами, роблять настій дріжджів і підживлюють городину, і дуже гарно все кажуть, росте як на дріжджах. Я теж пробувала, в принципі, це працює, це нормально, бо дріжджові бактерії, вони також корисні для рослин. І ось оцей весь коктейль, він пахне квасом. Після закваски він отримав якийсь такий навіть запах, такий якийсь хлібний, кислуватий. Тобто це абсолютно нормальний, приємний запах. Ось нюхаю. Ну, прям пахне. Так само, як і оцей препарат, теж приємно пахне. Десь два-три тижні тут відбувається ферментація, бродіння, і потім ми проціджуємо, тобто нас не цікавить всі оці тверді відходи, нас цікавить тільки рідина. Ми відсіжуємо, розливаємо по пляшках, ну чи там тримаємо в якихось інших каністрах, місткостях, і маємо використати його за два місяці. Через два місяці ці бактерії вже такі будуть трошки втомлені і будуть працювати гірше. Що ще хочу сказати? Зараз, коли вже починають рости бур'яни, ви можете зробити ваш класичний настій з бур'янів, який є чудовим підживленням, от саме підживленням для рослини, рослини в більшій мірі саме азотним підживленням, але ви можете освятити його байкалом, і це буде не тільки підживлення, це буде прям ліки для вашого ґрунту. І окремий бонус, але дуже важливий, цей розчин абсолютно не матиме неприємного запаху, бо коли ми поливаємо наші рослини настоєм з кропиви, ну це ж, вибачте, пахне гівном на сусідній вулиці. Після того, як ви на відро шістдесят літрів додасте пів літра байкала, і, до речі, ось цей розчин вже домашній ви також можете використовувати для створення нового розчину. Тобто ціле літо, весь сезон у вас з однієї пляшки, яка коштує сто гривень, ви будете мати купу добрива, яке буде не тільки підживлювати, якщо ви робите його на бур'янах мінеральними речовинами ваші рослини, а й буде насичувати ваш ґрунт корисними бактеріями, які будуть захищати ваші рослини від хвороб, будуть утримувати бактерії. Взагалі вони різні і у всіх своя задача. Ґрунт, який багатий на корисні бактерії, він краще утримує воду, рослини краще в ньому засвоюють поживні речовини. Але ну, це вже окрема тема, окрема розмова. Конкретний рецепт в описі до цього відео. Також переходьте за посиланням на статтю «Зеленої садиби». Там в статті я описала ще один метод, як можна отримати більше байкала в домашніх умовах. Ну, мабуть, на цьому все. Зараз я буду переціжувати цю бочку, бо ось ця закваска Левіто Мадра, яку я додала, вона підсилює процес ферментації, і процес іде швидше. Тобто, якщо ми вчасно не треба зливати цей розчин тоді, коли вже ви, ви поколотали, ви бачите, що ну, піна утворюється, процес ще бродіння йде, але вже такий незначний порівняно з тим, який був на початку. Тоді ви зливаєте, і тоді у вас просто чудовий розчин, і він приємно пахне. Якщо ви його перетримаєте, а дріжджі прискорюють цей процес, і якщо ви його перетримаєте, то він вже починає неприємно пахнути, і там уже теж відбувається процес гниття, і розчин корисних бактерій там менше, і розчин вже не такий правильний, який мав би бути. Тому враховуйте це. Замість, ну, взагалі додавати закваску не обов'язково, але замість закваски можете додати живі дріжджі. Ну, трошки краще пивні дріжджі, але не перестарайтеся. І ні в якому разі ніякі там розпушувачі, соди чи хімічні порошкові дріжджі класти сюди не можна. Я вам дякую, що подивилися. Запитуйте, що вам цікаво знати про біологічний препарат Байкал-ЕМ і про корисні бактерії, які живуть в ґрунті. Вирощуйте здорову городину, ростіть красиві сади і підписуйтесь на наш канал. Всього доброго вам, до побачення!